Миру вам в домівки і в серця ваші. І я до християн України. Я маю це сказати. О. Знаєте, я почну з того, що з початку цієї війни, да, яка почалася повномасштабна в Україні. Дорогі християни, дорогі діти Божі, почалася війна. Люди пішли в окопи захищати батьківщину, захищати Україну. двадцять чотири години солдати в окопах. двадцять чотири години. А ви тільки збираєтесь раз у неділю на молитву, щоб вони захищали вас від варварів? Ви, ви, ну, є, є, є щось зрозуміле в голові у вас чи нема? Якщо солдати двадцять чотири години в фізичному світі захищають вас, ваші сім'ї від знищення як нації варварами, а ви раз в неділю будете приходити на молитви? Це ви серйозно? Де молитовники у ваших церквях, які мають стати в молитовні духовні проломи двадцять чотири години? По Слову Божому. Якщо ви знаєте Слово Боже, а Слово Боже говорить, що Ісус Христос головний в духовному світі. І Він надав владу нам, християнам. Лука десять, дев'ятнадцять. Я вам напомню зараз. Це даю вам владу наступати на змій, скорпіон і на всю ворожу силу. Так ви наступаєте двадцять чотири години на цю ворожу силу молитвами і Словом Божим? Чи ви приходите раз в неділю тільки? Послухайте. Послухайте далі, що я вам хочу сказати. В Ефесі шість дванадцять написано, так, да, що наша боротьба не проти крові і плоті, а проти духів злоби піднебесної. І це написано. І написано також, зараз я вам скажу, в друге Коринтян десять чотири, що ми можемо задумки бісовські і демонічні розрушати Словом Божим і молитвою в дусі.
Так де мають бути результати? Якщо всі молитвенники встали, церквя піднялися, встали на молитви, на молитви брані і ведуть духовну молитовну брань, то засвідчить за результати. Ну, мають бути результати. Молитв духовної брані мають бути результати. Ви скажете, хто я такий? Я місіонер. Я є місіонер Ісуса Христа, і я маю право це говорити. А чому я маю право, я вам зараз ще об'ясню. Розкажу. Тому що перед самою війною, я місіонером був по Європі, перед самою війною Дух Святий сказав, їдь в Україну, бо буде повномасштабна війна. І я приїхав, і він дав Слово Боже в постах мені. Єремія один дев'ятнадцять, що вони будуть воювати, але не здолають. І я приходив в церквя і казав, встаньте, піднімайтесь на молитви, бо буде повномасштабна війна. І на мене визивали поліцію. І показували двері, щоб я йшов із церкви. Це робили пастира в Україні. Але послухайте, я пішов на площадя країни, городов, міст, ставив молитви, ставив відео і кричав на всю країну, що буде повномасштабна війна. Це є ефіри, можете зайти на сторінки, де в мене, у мене YouTube є, канал, в Фейсбуці канал, везде, у всіх соцсетях є мої канали. Молитва Духа Святого крапка М, міжнародна. І ми почали кричати, я почав казати, що буде війна, піднімайтесь на молитви, духовної брані, церква, просипайся. І Господь об'єднав молитвенників. І ми стали в молитовні духовні проломи. І коли пішов наступ, ми по вісім-десять годин були в молитвах. Молилися, і тоді Бог дає слово нам в молитвах. Ісая п'ятдесят чотири сімнадцять, що, що не одна зброя зроблена проти України не буде мати успіху. І всякий язик, який буде состязатися з Україною на суду, Україна переможе. І ми почали висвобождати Слово Боже. Тоді Він дає ще слово. Мені каже Дух Святий, молися, щоб, як Бог дав Гедеонові, і вони прогнали сто двадцятип'ятитисячну армію мідян, триста людей, щоб Бог дав стратегії українським воїнам. І ми почали молитися. І Бог дав стратегії. Вони з трубами, другу армію світа з труга, з трубами, воїни прогнали від Києва.
Ось наша духовна молитовна брань. Підключились молитвенники з Ужгорода, з Києва, з Баку, з Варшави. Ті, які ведуть духовні брані, ті, які знаються на цьому. Але що у вас в церкві не ведуть молитовних брань, не навчені вести духовні брані? Ходатаї? Я вам далі скажу. І ще більше скажу. Послухайте, я зараз зроблю ефір свідчень по Німеччині. Як Господь сказав, їдьте в Німеччину і ведіть там духовну брань, щоб Німеччина не стала під дух комунізму. І дав слово на Німеччину. І я приїжджаю в Німеччину три роки. Три роки духовних бранів. По всіх містах Німеччини їздили. Проливали єлей, висвобождали Слово Боже, яке Бог дав. Ісая п'ятдесят шість один. Німеччина дотримується правосуддя чи несправедливість, бо наблизилось Боже спасіння і милість Божа. І зараз пробудження духовне в Німеччині. І Німеччина приймає вільно рішення не під комунізм, духом комунізму. Вона вільно приймає рішення. Це перемога разом з Духом Святим. І Німеччина допомагає Україні. Тому що справедливі рішення приходять до неї. Слово Божє, яке дає Дух Святий воїнам духовним, і вони, воїни, висвобождають Слово Божє, воно матеріалізується. Розкажи, я зараз зроблю свідчення, ефір зроблю спеціально свідчення в трьох країнах. Німеччина, Польща і Україна, які виграні битви духовні, Словом Божим і молитвою в Духі Святом, командою. Ну, засвідчіть ви, церквя, засвідчіть ходатай, засвідчіть молитовники, засвідчіть за ваші духовні брані. Ну так не може бути. двадцять чотири години воїни воюють, фізичні воїни. А нам треба перемогти в духовному світі, тому що перемога прийде з духовного світу в фізичний світ. Якщо ми будемо перемагати в духовному світі варварів, мутірованих, які хочуть знищити просто український народ, і корупціонерів, які теж хочуть знищити. Чому ви не облічаєте корупціонерів? Корупція проїла зверху донизу всі ланки, гілки влади в Україні. Чому ви не облічаєте їх? А ви перев... а ви проводите разом шабаші. То що ви робите?
Що ви робите? Я не кажу за тих людей, за тих християн, які стоять в духовних проломах, які капелани, там, дасть Бог, Бог здоров'я і, і Махненковій команді. Я не кажу за цих людей, але Махненко на передовій там. А ви тут, он він там двадцять чотири години, а ви маєте молитись двадцять чотири години, вести брань духовну і захист ставити духовний на таких, як, як Махненко, і над воїн, на кожного воїна ставити захист духовний. Слухайте, ви вчили у церквях своїх брань вести духовну? Піднімаються самольоти, а вже інформація є в інтернеті, що підняти самольоти, запускати ракети. Це годину-дві можна стати в духовний проломний молитовну брань. І щоб і ми молилися, ці, і прямо ми бачили факти, як ці ракети падали в поля, а не на дома. Коли ми піднімалися, бігли на молитви. Дивимося інтернет, коли взлітають самольоти. Послухайте, так не можна жити. Я так, ну, це моє розуміння. Так не можна жити, коли лється кров. Я колись, коли вони почали з Донецька, да, ми приїхали сюди, в Україну, і стали в молитві, і мене там єпіскоп один на Западній Україні, поїхали, я покажу тобі, ось мій дом сина там за мільйон, там той. Я кажу, слухай, для чого ти мені це показуєш? Ти розумієш, уже кров лється в Україні, мені твої дома, я оставив, роздав все. Мені твої дома триста років не треба. Де молитви, де проломи? Уже лється кров в Україні. Проливають люди кров. А ти мені показуєш дома свої трьохітажні. Вони мені триста год не надо. Моя країна в крові. Варвари знищують націю. Ви бачили в Славянську, що зробили з віруючими людьми? Отак вони зроблять варвари з вами, з усіма. Якщо ви не підніметесь, не візьмете пости і молитви, якщо ви не встанете і не, і не одержаєте перемогу в духовному світі, воюйте з цим варваром в, в духовному світі. Тому що наша боротьба, боротьба не проти крові, плоті, проти духу злоби піднебесної.
Є духи, є вампіри, які хочуть пити кров. Воюйте з ними. Духовно зв'язуйте їх. У вас є влада, яку дав Ісус Христос в духовному світі. Приміняйте її. Але так не можна раз в неділю помолитися і все. Воїни чомусь фізичні двадцять чотири години в окопах. І вам треба двадцять чотири години молитися і вести духовну молитовну брань. Драгоцінні, я, я, я до чого кажу? Я, я закінчив роботу духовну по Німеччині. І Німеччина зараз, от сьогодні подивіться, яке число, двадцять сьоме, подивіться, яке рішення приймає Німеччина. Я їздив по, по, по всім, по всім містах Німеччини, проливав єлей, висвобождав Слово Боже, трубив шофар і, вис-, і молився в Дусі Святому, і вів духовну молитовну брань. І зараз Німеччина допомагає повністю Україні. Я знаю, що багато християн мені крутять в голові, але вони крутять собі в голові, а не мені. Тому що я делаю, роблю те, що мені говорить Дух Святий. Я йду туди, куди Він мені посилає. І роблю те з Духом Святим, що Він мені говорить. Я від себе нічого не говорю. Тільки говорю те і роблю, що мені говорить Дух Божий, Дух Святий. От і все. І тому, християни, якщо ваші пастира позасипали, збирайтесь вдома, намоли, збирайтесь в групи молитовні на, на основі Слова Божого. Не на моїй фантазії людської, на основа Слова Божого. Я вам прямо зараз говорю. Лука десять, дев'ятнадцять. Се даю я вам владу наступати на змій, скорпіон і на всю ворожу силу. На всю, то значить на всю. Це Ісус говорить нам. На, і я веду духовну брань на основі Слова Божого. Ефес шість, подивіться, з одинадцятого по вісімнадцятий. І друге Коринтян десять чотири. Ми можемо задумки розрушати бісовські демонічні. І розрушаємо ми ці задумки. Вони хотіли за три дня захватити, а нічого не виходить, тому що ми розрушаємо задумки. Ми молимося, щоб Бог дав стратегії воїнам, як він дав Гедеонові, щоб він дав воїнам України стратегії прогнати. І він дає. Там дав, зараз дає, за, за ці, оці, що піднімаються, дає стратегії, технології розробляють. Він дає стратегії воїнам, тому що Слово Боже матеріалізується. Дух Святий, від, коли Дух Святий відкриває Слово Боже, молитовникам, і вони висвобождають в молитвах, воно матеріалізується. І все. Станьте в молитовні проломи за капеланів, волонтерів, воїнів. І ведіть духовні молитовні брані. Збирайтеся на молитовні групи. Не так помолились півгодини, розійшлись. Ведіть духовну брань. Вони щось воюють і не виходять же ж з позицій. Ні, вони двадцять чотири часа там. І ви двадцять чотири часа маєте бути в молитвах духовних. двадцять чотири години слово висвобождать, молитва, слово, молитва, слово, молитва. Я зараз закінчив духовну працю по Німеччині. Німеччина не стала під дух комунізму. І вона повністю, подивіться, рішення, які приймає. І робота закінчена. Але Господь сказав Америка, тому що появився був, ну, царьок такий ще один, знаєте. І зараз я зробив вже ефір е, місяць назад, півтора десь, е, американським християнам. Я зробив ефір. Я сказав, станьте в молитвені проломи. Дивіться, що робиться. Ви дивіться, що робиться. Стирають Україну, а йде, а звинувачують Україну. Станьте в молитвені проломи за свого е, президента. І було там під сто тисяч переглядів всюди на, на цьому. Я знаю, що цю молитву почули, але мені Бог тоді сказав, і ти стань. І наша група вже почала молитися, вести духовну молитовну брань, щоб не був атакований демонічним світом по відношенню до України. І вже пройшов десь місяць, як ми ведемо цю брань, і я, я вже бачу результати. Я вже бачу результати духовної брані. Ви скажете, і це не раз в неділю. Це кожен день. Кожен день ми йдемо в бранях молитв. Кожен день. Не через день, не через два, а кожен день. І все. Ідуть утром молитви, веч... після другої години молитви і о дев'ятої годині молитви. І ще ми молимося тоді, коли самольоти взлітають ночі. Отак, друзі. Отак, християни. Отак життя наше сьогодні має бути. Тому що кожен день лється кров дітей, матерів, дідусів.
Просто стирають, ви бачите, стирають і все Україну. Скидують бомби прямо на п'ятиэтажки. Ми не маємо права, зная Слово Боже, зная духовний світ, зная, що це працює, ми не маємо права просто спокійно раз в неділю приходити на зібрання чи два. Кожен день в проломах молитовних, кожен день висвобождати Слово Боже, кожен день ставити захист на кожного воїна, капелана, волонтера, кожен день провозглашати Слово Боже. Блаженна Україна. Зараз Бог дав у останній час іще слово відкрив. Блаженна Україна, тому що сила її в тобі, і серце у неї дороги до тебе. Проходя долини плача, вона сприймає як за джерело, і ранній дощ покриває благословенням, і вона буде становитись сильнішою, сильнішою і сильнішою. І ми вже місяць висвобождаємо це слово, яке відкрив Бог. І ми бачимо, як воно матеріалізується. Проти корупціонерів Бог дав слово. І воно вже працює в Україні. Вже все вскривається, все вскривається. Бо Бог дав час. Він каже, покайтеся і віддайте вдвоє втроє. Я казав це в ефірах. Покайтеся і віддайте вдвоє втроє. І тоді якась милість буде, покриття буде. Але вони не почули. Тоді Бог каже, я все тайне скриваю, я роблю явним в Україні. І все, йде я потім Псалом п'ятий. Що на їхніх устах нема щирості, їхнє серце руїнь, їхнє горло відкрита могила. І Бог говорить, я буду судити тепер їх. І все вскривається. Ніде вони не дінуться, корупція, ніякі статки вони не сховають, ні в Європах, ніде вони не дінуться, корупціонери. Тому що Слово Боже матеріалізується. Від Слова Божого ніхто не сховається. Отакий я зробив ефір. Християни, драгоцінні. Послухайте, ваше слово, якщо ви, якщо ви син Бога, якщо ви донька Бога, якщо ви прийняли Ісуса Христа в своє серце, послухай, ти маєш право в молитвах висвобождати Слово Боже, ти маєш право вести духовні брані. Просто, да, не так просто. Да, давлення буде, да, сатана схоче збити, да, будуть ламати з духовного світу. Але послухай, тільки будеш становитись сильнішим, сильнішим і сильнішим. І я зроблю свідчення за три країни, де ми вели духовні брані, з, з нами був Дух Святий, і ми з командою ми виграли з, з великі битви в духовному світі. В одній країні пробудження було, в другій країні ми зламали В Україні наступ, який, який пішов, ми зламали в духовному світі. Розумієте чи ні? І в третій країні вона не стала під духом. Я буду свідчити по Слову Божому. І що ми робили, і як робили, і далі робимо. І я зараз закінчив духовну працю по Німеччині. І я вам хочу сказати, ви не думайте, що я тут, та, ти в Німеччині. Ні, я зараз чому кажу, що я готовий їхати до України в любе місто, в любу церкву, вчити духовних брані і вести в духовну брані на самих, е, е, де йдуть бої, де в любе місто я готов приїхати, якщо хтось почує, якщо хтось е, скаже, приїжджай, і ми будемо, і я буду вчити духовних брані, і будемо ми молитися, я буду вчити у вас в церкві духовної брані. І побачите ви результати. Я, я готовий, я відкритий. І знаєте, що для мене життя Христос, а смерть приобретення. Тому е, там, що тільки не писали, я знаю, там зараз душевні накинуться на мене. Ну, це їхні справи. Послухайте, я відкритий. Я закінчив духовну брань в Німеччині. В Німеччині пробудження почалось по Слову Божому, Ісая п'ятдесят шість один, де ми висвобождали Слово Боже. І Німеччина не стала під дух комунізму. І вона зараз повністю вільна в рішеннях і допомагає Україні. Я свою працю з Духом Святим тут зробив, завдання. І тепер я готов і відкритий їхати в Україну, в любу церкву. Я можу приїхати і вчити духовних брань, і вести духовну брань проти цієї війни, як буде вести Дух Святий. Благословінь всім, до зустрічі, і ми не зупиняємося. Ми молимося далі і розрушаємо задумки бісовські демонічні проти українського народу. І ведемо далі духовні брані по Слову Божому, як веде нас в молитвах Дух Святий. Друзі, до зустрічі. Але цей ефір я... Мене побужда просто робить Дух Святий. Побужда, що ми, ми не можемо так себе вести. Христи, якщо ми християни, ми не можемо. Тому що Ісус говорить діла, які я роблю, і ви більшість їх зробите. Тому що я йду до Батька. А більше діла, більше влади Він дав нам. Владу ми маємо проти цих нечисті духовної. То ну, ну, треба цю брань вести не раз в неділю, не два, не три, а вести кожен день, тому що вона кожен день лізе, кожен день вбиває, кожен день із середини роз'їдає корупція. А ви не обличаєте, а ви не кажете, а ви не, не провозглашаєте, а ви не воюєте проти цього. Все, друзі. До зустрічі, благословляю вас і миру вам в домівки ваші. Я знаю, що хтось почує. Хтось це все почує. До побачення. Благословень кожному. Амінь.